Тяжкі часи в Україні наклали свій відбиток на оперативну обстановку. У Прилуках збільшилася кількість квартирних крадіжок, констатують у міліції. З початку року їх зафіксували аж сто вісімнадцять. І це лише за два з половиною місяці. сорок чотири з них правоохоронці розкрили. Говорять, минулий рік у цьому плані був більш спокійним.
До чергової частини Прилуцького міського відділу внутрішніх справ звернулося триста тридцять два громадянини з повідомленнями про те, що їхні квартири, будинки чи магазини обчистили. Правоохоронцям вдалося розкрити двісті сімдесят шість з них. Над нерозкритими злочинами правоохоронці продовжують наполегливо працювати.
Відтоді, як людство вигадало двері та замки, окремі індивіди знаходять все більш різноманітні способи подолання цих перешкод. За словами міліціонерів, ключ під килимком чи у поштовій скринці, прочинені квартирки, незамкнені балконні двері слугують своєрідним запрошенням для крадіїв. У зловмисників, що не шукають легких шляхів, більш популярні силові способи проникнення до житла.
Якщо перші поверхи, там шляхом віджиму пластикового вікна дуже легко відкривається, о, шляхом пошкодження серцевини замка. Китайські двері відкриваються консервним ножом. Якщо йде людина ціленаправленно, підготовлено, то замки не спасають.
Один із способів вберегти своє майно – встановити охоронну сигналізацію з виведенням на пульт централізованої охорони. У Прилуках цією послугою користуються близько тисячі осіб, як підприємці, так і звичайні люди. Екіпаж Де Ес О працює цілодобово. У разі надходження тривожного сигналу правоохоронці у лічені хвилини прибувають до місця виклику. Останній такий випадок був минулого тижня. Сигналізація спрацювала в магазині, що по вулиці Густинській.
Злодій заліз у магазин, о, наряд прибув за дві з половиною хвилини, якраз впіймав на гарячому правопорушника, о, який здійснив крадіжку товаро-матеріальних цінностей, який був затриманий безпосередньо на місці скоєння злочину. Це е, він так, переселенець, він з Донецької області.
Як подіям розповіли у міліції, досить поширеним у практиці злодіїв є спосіб розбити вікно чи вітрину і трохи почекати. Приїде наряд правоохоронців чи ні. Якщо ні, то шлях доступу відкритий. І тоді вже власнику майна не позаздриш. Якщо таке вже трапилось, поспішати не слід.
Якщо, повернувшися додому, ви помітили, що ваше помешкання хтось відвідав, не поспішайте заходити до нього. Ні в якому разі не намагайтеся піймати самостійно злочинця, а е, передзвоніть від сусідів до чергової частини міліції за номером телефону сто два.
Аби не стати жертвою крадіїв, міліціонери закликають жителів міста бути обачними та більше дбати про власні домівки, магазини чи офіси. Грамотні та послідовні дії точно вбережуть від неприємностей.